Доброго дня всім, мене звуть Валентин і ми продовжуємо вивчати Adobe Flash. Відкриваємо новий документ. Ось, значить, попереднього року ми вивчали кістки. Bone Tool на кнопочку N нажимається. Цього разу ми будемо вивчати заливку. Кнопочка К. Будемо вивчати заливку. Так, значить, нажимаємо, щоб щось залити. Ну, там неважливо, чи це щось намальоване, чи це зроблено з допомогою іншого інструменту, не пензлика. Наприклад, ми маємо якийсь квадратик або кружочок. Давайте візьмемо кружочок. Нажимаємо на кнопочку О англійську. І у нас є кружочок. Щоб кружочок тягнувся не довільно, а пропорційно, треба нажати Shift. Нажимаємо Shift і кружочок тягнеться добре. Ось. От у нас вже тут заливка є, але ми її видалимо. Ну, ми, в принципі, могли її, вернусь назад, повторюсь, що я вже то розказував, але ми могли просто викинути заливку тут. Ось. І все. І заливки вже, як ми бачимо, немає. Ось. Значить, так, цю ми викинемо, а ось це візьмемо. Це олівцем намальоване коло. Будемо вчити на ньому заливку. Щоб залити його кольором, нажимаємо кнопочку К. Кнопочка К, це якраз іде заливочка. Значить, нажимаємо кнопочку К, вибираємо колір, який нам подобається. Наприклад, та, в принципі, хай буде зелений, теж гарний колір. Ось, ми беремо зелений, клацнули, є, все, залилось. Так само з любою другою формою. Якщо ми візьмемо кнопочку R, кнопочка R це квадратик. Тут уже знов позначений колір, ми його теж викинемо. Намалюємо його без. Тут ми Shift зажимати не будемо. Просто поробимо якісь форми. Ось. Ну, зробимо ще пару кружочків, щоб було цікавіше заливати. Ось. Зараз побачимо, що вийде. Так. Я думаю, досить. Ось, нажимаємо знову кнопочку К і пробуємо, тестуємо. Можемо пробувати, до речі, можемо робити ось так. І пробувати, щоб кожен вийшов якимось другим кольором. Щоб було цікаво. Так, червоний якийсь, хай буде щось десь червоне, щось десь синє. Щось зовсім синюще таке. От. Фіолетовий.
Так, от просто вибираємо колір, просто заливку вибираємо кнопочку К і заливаємо. Любу форму, яка виділена, ну, края якої замкнуті, <clears throat> то один момент тут такий є. Зараз я про це ще раз скажу. Края, які замкнуті, воно заливає. Ось. Якщо ми, бачите, нажимаємо на пустому фоні, нічого не відбувається. Ось. З цим зрозуміло. На цьому прикладі ще вивчимо ще градієнтну заливку, тому що це була проста заливка. Проста заливка одним кольором. Ще є така штука, як градієнтна заливка. Ось градієнтну заливку. Щоб вибрати градієнтну заливку, нам потрібно залізти от сюди. Оце віконце Color. Значить, нажати на оцю от вкладочку. І тут у нас включено що? Включена проста заливка, одноколірна. Далі йде лінійний градієнт. Зараз ми, ну, я вам покажу, давайте включимо лінійний градієнт. Ось це є лінійний градієнт. От, щоб було його добре видно. Ось. Кнопочкою F ми включаємо редагування того лінійного градієнта. Кнопочка F. Тобто, щоб так вийшло. Ага. От. Якщо візьмемо стрілочку, виділення буде отаке, з таких крапочок, воно буде матове, не дуже буде щось замітно, нічого не зрозуміло. Теж можна вибирати колір, але щоб краще, я ось зараз нажимаю, якщо в мене є, якщо я їх дуже рідко, до речі, використовую, ті градієнтні заливки, але якщо ми вже їх використовуємо, то краще їх редагувати з допомогою кнопочки. Ну, там не то, що редагувати, навіть дивитись, що відбувається, краще з кнопочкою F. Нажимаю кнопочку F. Ось, і ми бачимо. Значить, за верхню цю от, цей handle, не знаю, там поворотний, як ми бачимо, стрілочки намальовані, щоб повертати в даному випадку. А хоча, да, ось як ми бачимо. Це поворотний. Ось. У мене включений зараз магнітик. Ось тут він. Тому дуже гарно прилипають сторони. Якщо я хочу там рівно, процентно там по градусах перекласти, щоб от зараз у нас вертикальна рівненька, щоб зробити горизонтальна рівненька, воно гарно по магнітик примагнічує сторону, і воно виходить рівнесенько. Добре.
Так, за оцю стрілочку ми можемо його таким чином ще редагувати. Тобто робити більш плавніший перехід між двома кольорами, або навпаки дуже різкий робити перехід зовсім до чорного і зовсім до як ми бачимо. Значить, що тут можна ще? Цю градієнтну заливку можна так же само міняти і тут. Тобто редагувати таким чином. Можна, щоб додати якийсь ще колір, просто, от ми бачите, ми стрілочку сунемо в бік і з'являється, коли стрілочки з'являється плюсик. Ми нажимаємо плюсик, все. І там, де був плюсик, там <clears throat> з'являється новий колір. Щоб його залити новим кольором, ми його виділяємо, наприклад, можна таким чином, виділили, кудись там посунули, є, все, цей колір вже зелений. Так? А можна два рази на нього клацнути і вибрати, наприклад, там вже у вас сформувалась бібліотека своя кольорів. Ви вибираєте колір, який вам потрібен. Так само тут. Вибираємо. Нехай таке буде. О, що у нас вийшло? Щоб забрати колір якийсь. До речі, їх можна міняти місцями. Можна міняти місцями, десь ми чорний поставили. От нам так захотілося, ми поставили чорний. Що ще? Можна йому ще робити прозорість. Оце, бачите, буква А з двома крапочками, це є альфа, що означає прозорість. Тут включена 100% видимість кольору. От, і виділивши якийсь колір, от ми, допустимо, ми виділили оцей чорний і тянемо до нуля. Що ми бачимо? Колір став прозорий. Іменно в цій точці, ось, де далі йде на перехід, там на перехід до зеленого і на перехід до синього, то там йде і прозорість в процентному відношенні, вона зменшується, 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 аж до зовсім непрозорого. Так само і колір від чорного до синього, ну, також зменшується. Ось. Як додати, ми зрозуміли. Значить, сунемо стрілочку сюди, нажали, з'явився новий такий от олівчик, з яким ми тянемо, і воно є. Щоб видалити його, достатньо просто за нього схопити і потягнути вниз. Все, його немає. Він зникає. Ось. Це щодо. О, бачите. Це щодо Ctrl-Z. І знову з'явився. Якщо не забуваємо нажимати Ctrl-S. Постійно нажимаємо Ctrl-S. Зробили пару кроків і нажимаємо Ctrl-S. Ctrl-S. Якщо щось не вдалося, ой, нечайно видало, нічого страшного, Ctrl-Z. Ctrl-Z, тому що ми нас налаштували в параметрах до того, як відкрити документ, ми все налаштовуємо.
Edit, Preference. І отут налаштовуємо 300. Бачите, тут зараз по замовченню, то, що я розказував у першому уроці. По замовченню тут стає 100 кроків. 100 кроків назад. Коли професійно працюєш, цього деколи буває недостатньо. Навіть деколи й 300. Бувають такі моменти, що деколи й 300, але все, ну, замало, але це все рівно краще, ніж сотка. Тому ставимо 300. Саме більше, я вже пробував, в будь-яких версіях саме більше кроків назад робиться 300. Ну так, більше вони не зробили, тому що видно, воно більше жре оперативки, пам'яті, ще чогось, не знаю. Вони залишили саме більше цифру 300. Добре. Все, поставили собі 300. Нажали Ctrl-S. Поставили урок 5, хоча це у нас урок 4, але вже так підписано і так і пишу. Урок 5. І зберегли. І постійно нажимаємо Ctrl-S. Лишній Ctrl-S не буває. Як деякі професіонали жартують, краще за 2 Ctrl-S може бути тільки 3 Ctrl-S і так далі. А за 3 тільки 4. Добре. Значить, з градієнтною заливкою ми розібралися. Значить, нагадаємо собі ще раз. Значить, проста заливка, ну, якби взагалі інструмент заливка, це кнопка К. Ось. Так як вибраний тут градієнт, ми взяли заливку і на заливці вибраний градієнт. До речі, градієнт можна включати і на лінію. Оце що я впустив з попереднього разу, коли ми вчили олівець. І на лінію можна робити градієнт. Зараз я вам трошки відійду в сторону від теми і розкажу ту штуку. Так, ось ми вибрали кнопочку К, і той градієнт, який у нас вже є, ми можемо заливати. Ми можемо його перетрансформувати, чи як там, переробити в радіальний градієнт, тобто по колу він буде. Кольори залишаться всі наші, але ось що відбувається. Тобто, якщо ми візьмемо радіальний градієнт, кольори будуть один в другий переходити по радіусу до центру. Така от штука. Bitmap Fill. Bitmap Fill. Bitmap Fill є ще й така штука заливки. І зараз я і про неї вам розкажу.
Bitmap Fill, зараз я швиденько тут розкажу. Це, допустимо, ми взяли ось цей символ, заженемо, ну якби, то все не потрібно, якщо у вас зразу в бібліотеці є якась бітмапка, тобто растрове зображення, то цього всього не потрібно робити, там, заганяти в символ, ще щось. А я вам просто покажу, як швидко просто зробити бітмапку з того символу, який вже є. Тобто ми беремо, нажимаємо F8, пишемо, що це у нас якесь коло. Коло. Робимо з того новий кліп, і тепер от тут от поставимо сюди, щоб нам все було видно. Тут є Convert to Bitmap. Нажимаємо цю якби вкладку. Все. У нас цей об'єкт став картинкою. Зразу заліземо, поставимо правильне згладження. Ось він в бібліотеці ось тут. Візьмемо Properties. От включимо фото, JPEG, поставимо 100% якість і згладження, вже автоматично стоїть згладження. Добре, нажимаємо ОК. Все. І тепер що виходить? Якщо ми включимо Bitmap Fill і виберемо, тобто на даний момент у нас тут тільки одне растрове зображення, виберемо це растрове зображення як заливку, нажимаємо К і дивіться, що відбувається зараз. Ось. Ой, стоп, це не можна залити, бо це є бітмапка. От що у нас відбувається. От такі от. Ось, і його також можна, цю заливку растровими зображеннями також можна редагувати. Тобто ми нажимаємо, виділяємо саму заливку, нажимаємо кнопочку F. І таким от чином ми можемо якби повертати заливку. Можна її скошувати, якщо комусь таке потрібно, таку дію зробити. Можемо її плющити всякими можливо. Можемо її плющити, згинати. Можемо її зменшувати, от то, що нам потрібно. Тобто нам потрібна отака, наприклад. Така от картинка. От щодо редагування, іменно bitmap fill, bitmap заливки. Ось така штука. Добре. Йдемо ще. Візьмемо ще раз радіальну заливку і перезальємо. От.
Перезальємо цей стовпчик. Перезалили. Ще є отакі от опції. Наприклад, щоб було наглядно видно, ми виділимо заливку, нажмемо кнопочку F. Це наше теж редагування тої заливки радіальної. І нажмемо цю кнопку. У нас вийшло. Ми починаємо, зменшуємо і дивимося, що виходить. Тобто, а виходить то, що йде зациклення. Зациклення. Як ми на ту кнопочку нажали, виходить зациклення. Получається таке от. Тобто всі наші кольори, от до білого, вони повторяються. Дивіться. Значить, від оранжевого йде оранжевий, коричневий, зелений, синій, білий. Так? От від центру сюди йде до білого, потім горизонтально воно фліпається, і від білого йде знову до оранжевого, і так, і так безкінечно воно повторяється. Це якщо ми нажимаємо ось на цю кнопочку. Вертаємо попередню кнопочку, як ми бачимо, воно перестає дублюватися колір, а закінчується тільки на білому, тобто який останній був, на тому закінчується. Ось. Йде ще дублювання, це якщо зеркальне дублювання, то воно до білого йде, потім навпаки, і від оранжевого знову зеркальне. Є звичайне дублювання, тобто доходить до білого. Правда, тут уже, зараз Ctrl плюс нажму. Тут уже є така штучка, що чим воно получається дуже різкий зріз, тому що від білого до оранжевого ж переходу немає. Тут хіба що ми можемо так зробити, щоб такого в нас не було. Ну, якщо нам потрібно плавно, щоб колір далі плавно йшов, ми беремо так, скопіюємо цей колір, тобто тут ми клякнемо ще один оранжевий і перетягнемо його в сам кут. Ось. І у нас виходить така штука. Вже у нас не дуже він такий різкий зріз, а вже якби невеличкий перехід ми бачимо від білого до оранжевого. Ми так зробили. О, і все. І вже воно виглядає плавніше. Це от такі от. Така опція. Так, про заливочки все. Про заливки такі поговорили. Про заливки градієнтів побалакали. Так, Ctrl-мінус. Ось, а тепер я вернусь щодо <clears throat> заливки самої лінії.
До самої заливки лінії. Зараз ми так от робимо, приблизимо, щоб було все видно, наглядно. Так. Беремо інструмент V, стрілочка, і виділяємо нашу лінію. Щоб було краще видно, ми її збільшимо товщину, поставимо на 5. Зараз воно було на одиничці, ми поставимо п'ятірку. Є. Тепер лінія товща, буде краще видно те, що я хочу показати. Значить, зараз ми виділили лінію. Зараз у нас виділена лінія. Ось. І ми, допустимо, беремо line gradient. Допустимо. Стоп, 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 щось не то. Ага. Значить, крім того, що ми беремо line gradient, нам спочатку треба виділити цей інструмент. Ось ми виділили цей навіть не колір, а інструмент сам. Переключити на інструмент, який ми хочемо редагувати. От ми виділили нашу лінію, ми її збільшили товщину, переключили на отут в вкладці Color на олівець, і тоді ми можемо брати от те ж саме, що і заливкою. Тобто ми можемо брати і лінійний градієнт, ось що ми бачимо. Та заливка, яка у нас вже запам'яталась попереднього разу. Ось вона тут є. Ось ми її бачимо. Тут йде від зеленого до синього. Хоча насправді там, зараз ми її відредагуємо. Просто полоска дуже велика, ми її зараз звузимо. І ми будемо бачити, хапаємо за цей кружочок, можна тягнути. І ми будемо бачити весь спектр тих наших кольорів. Щоб було кольоровіше і прикольніше. Ми зараз поставимо якісь більш такі яскравіші кольори, щоб вам було зразу помітно. Білий. Так, давайте поставимо такий. І знов червоний в кінці. Ось. Ось що ми бачимо. Що ми можемо наблюдати. Тобто і до лінії, коли ми вивчали з вами олівець, я трошки забув про це. От зараз почали вивчати заливочки, нагадалось, тому зразу розказую. Значить, на лінії ми також можемо використовувати різні градієнтні заливочки. Тобто, так само, як і радіальна. Ого, радіальна у нас дуже велика вийшла, дивіться. Але ми її зменшимо, все буде шикарно. Ось так.
Ось так. Ну, червона, тому що по краях не видно. Ось. Так само і bitmap fill, до речі. Bitmap fill. От ми вибрали, так? І все. Ми рухаємо тим об'єктом, і от ви бачите. Тобто ми вибрали оцю от картинку нашу в якості bitmap заливки растрової. І вона заливає також лінію. Тобто заливати можна не тільки заливку, получається, градієнтною заливкою можна заливати і заливку, і олівець, і пензлик, і олівець можна замальовувати таким чином. Ось. Добре. Так. І так само можна міняти оці от кнопочки, міняючи параметри вашої градієнт заливки. Ну, аналогічно, так же само, як і коли ви заливаєте пензлик такою заливкою градієнтною, так само і заливаєте лінію. Аналогічно, всі ті кнопки, всі ті параметри, все однаково. Ось. Потім, коли будемо вчити анімацію, я вам розкажу, як анімувати таку. Бачите, можна такий малюночок зробити. Як анімувати саме таку градієнтну заливку з допомогою Shape Tween, Shape анімації. Ось, а зараз поговоримо про замкнутість контура того об'єкту, якого ми будемо заливати. Зараз це все стираємо. Подивимося про замкнутість контуру. Для цього візьмемо пензлик, візьмемо кнопочку B англійську, намалюємо пару таких якихось фігурок. Наприклад, тут у нас буде кружочок замкнутий, тут буде кружочок з розривом. Так? Тут буде ще більший розрив. Ну, добре, це у нас буде.
Таке от у нас яблучко. О, так, це, наприклад, мало бути око. Але десь ми там не побачили, якийсь там міліметр. Буває таке, буває, що ти там малюєш. Ось ти там щось намалював. Якийсь там міліметр ти не замітив, щось десь, хрясь, якийсь десь в тебе от око персонажа. А ти десь чуть-чуть не довів і не залилась та штука. Вот. І що нам в такому випадку, дивіться, робимо? Значить, нажимаємо кнопочку К. У нас відкривається заливка. Заливка, виберемо якийсь інший колір. Ось. В першому випадку заливається, так, бо що контур замкнутий. В другому, як ми бачимо, вже не працює. Листочок заливається, бачите, але все решта не працює. Значить, є два варіанти. Перший варіант — то взяти, нажати кнопочку B і таки дотягнути ці контури, якщо це потрібно. Деколи буває по стилістиці персонажа, що мають бути розімкнені лінії. Багато таких штрих-пунктирних ліній, от якими малюють там, ну, є різні стилізації, і іменно для такої стилізації нажимаємо ще раз кнопочку К. Ось, ми просто беремо заливки і переключаємо ці от режими. Значить, повністю замкнений контур, трішки розімкнений. Давайте візьмемо трішки розімкнений, подивимося, який зальє. Ага. Ну тут ніякий не зальє. Хоча якщо зменшити, а якщо так. О, бачите, воно не раз ще така штука, воно чомусь спрацьовує не тільки від того, що ви вибрали, а опції, а ще й від розміру. Тобто при 200, хоча нічого не помінялось, тільки масштаб. При 200 воно сприймає цей розрив як більший, ніж тут. Якщо ми поставили на 50, воно сприймає вже за маленький і залило його. Бачите, а ці далі не заливають. Добре, йдемо далі. Вибираємо більший розрив. О, цей залило, як бачимо. А ці ні. А якщо ми знову поставимо 50 або 25, давайте 25 навіть поставимо. О, бачимо, при 25 спрацювало. Тобто і тут нічого страшного, навіть якщо під вашу стилізацію не підходить сама більша, самий більший оце, налаштування розриву заливки. Якщо воно не підійшло, нічого страшного, просто зменшили на 25, хрязі залили, і все підійшло, все прикольно. Ось, вибираємо саму більшу, самий більший розрив. І ось ми заливаємо. Тобто, виходить так, що кнопочка К. Бачите, цей при 200% збільшенні цей розрив на третьому не спрацьовує, на четвертий самий більший, воно його замальовує. От ще така штука про заливки.
Ну от і все. Все, що можна про заливку, я вам розказав. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Попереду ще багато і багато цікавого. Па-па!